В Київському театрі музкомедії зібрались представники виборців Київсько-Кагановицької виборчої округи. Голова професор Чайка надає слово професору ветеринарного інституту товаришеві Поваженку.
Одностайність нашого народу зараз скерована на те, щоб висунути до складу верховного органу влади найкращих людей країни, людей, які ділом довели свою відданість народу, які любовно вели б доручену їм справу керування державою, що змогли б мудро вирішати відносини між країнами, людей, що змогли б ґрунтовно відстоювати справу миру. Висуваю кандидатури в депутати до складу Верховної Ради товариша Молотова В'ячеслава Михайловича.
Да здравствует могучая советская Родина! Да здравствует вождь и учитель советского народа великий Сталин!
Народний комісаріат освіти України. Сьогодні тут висувають свого кандидата професори, вчителі, науковці. Заслужена вчителька республіки Надія Олександрівна Говядовська запропонувала висунути кандидатом у депутати поета-академіка Павла Григоровича Тичину. Нарада виборців Київсько-Молотовської виборчої округи. Тут висунули кандидатом в депутати Верховної Ради Радянського Союзу начальника цеху заводу «Укркабель» Праскові Василівну Гусятнікову. Харківщина. Колгосп імені Х Т З.
На передвиборних зборах колгоспники висунули у соціалістичний парламент свою знатну землячку Ганну Іванівну Сапсай. Кандидатуру кращої ланкової гаряче підтримало все село. Донбас. Святково сьогодні на шахті «Гігант». Гірники висувають свого посланця у найвищий орган радянської влади. Ім'я кандидата, народного комісара вугільної промисловості товариша Вахрушева, користується великою популярністю у гірників. Село Дзвонкове на Київщині. Сюди, до героїв популярної п'єси «Приїздіть у Дзвонкове», прибув її автор, відомий драматург, академік Корнійчук. Колгоспники села висунули Олександра Корнійчука кандидатом у депутати соціалістичного парламенту. Одеса. Відомий оперний театр. Представники Одеської Ленінської виборчої округи сьогодні заповнили зал. Іде передвиборна нарада. Тут кандидатом у депутати Верховної Ради висувають вірного сина народу товариша Ніколаєва, секретаря Одеського міського комітету партії. Трудящі України висувають до соціалістичного парламенту кращих людей нашої батьківщини, кандидатів сталінського блоку, комуністів і безпартійних.